Друзі і підписники каналу, всім привіт! Сьогодні знову я приїхав на це містечко, де раніше царські радянські хатинки стояли. Зараз, друзі, покажу місцинку, де будемо приступати до нашого сьогоднішнього пошуку. Все, що буде цікавого, друзі, попадатися, все буду вам показувати. Ну а ви, друзі, не забувайте підписатись на канал та поставити лайк. Така ось місцинка, це я прошлі рази тут ходив. І царські, і радянські монети знаходив. Саме більше царських монет от там попід тим горбочком. Між цими двома горбочками ось. Між цим і цим найбільше царських монет знаходив. Ну а на сьогодні оце ось. Я зараз на горбику стою. Це ось горбик. І оце ось той, що рядышком горбик. І оно горбик. Сьогодні пройдуся. І так аж в долинку спущуся. Ну що, друзі, у мене вже є перша знахідочка. Така ось перша знахідочка за сьогодні. І це гудзичок. Такий ось гудзичок. Зрозуміло. Ну а тут воно якісь надписи є. Зараз, друзі, я протру да краще покажу, що за гудзик. Такий ось, друзі, царський гудзик попався. Це я протер, сліди посріблення, от все видно. Що посріблений був з цієї сторони. Ну не надписів нічого на ньому немає з цієї сторони. Ну а з цієї сторони Копейкін написано. Ну, Копейкін. Така от знахідочка, друзі, такий ось гудзичок. А ось, друзі, перша царська монетка за сьогодні. Така от монетка. Це, походу, друзі, 5 копійочок. Олександрівсько-Миколаївського формату. Більш за все. Зараз, друзі, я неї протру да краще покажу, що за монетка така. Така ось знахідочка, друзі. З тієї сторони монетки хоч щось видно. Це воно протреться, ця зеленка. Це 5 копійочок. Олександра Другого ще монетка. 1868 рік. Жаль, звісно, що ця сторона зачовгана ще пожиттєво, напевно, була. Така от знахідочка, 5 копійочок.
Так, друзі, перед цим таких от дві знахідочки дало. Зараз роздивимося, що воно. Це частина замка. Ну, сам механізм від замка всередині, а дужки немає. Такої от цікавої форми, ще царський, походу. Замочок такий був у когось, дужки не вистачає. Перша знахідочка. Потім таке от кілечко, походу, з кінської упряжі. Залізне. Теж знайшов. Ну а зараз таку от знахідочку, друзі, видало. Це з рисуночками з такими. Це або частина з підсвічника, або ще щось, або частина якоїсь посудини була з цинку зроблена. Чи, походу, воно надпис якийсь. Або бубонець був цинковий. Така от, друзі, знахідочка третя. Така ось, друзі, наступна знахідочка попалася. Тільки що. Це пломбочка. Така з цієї сторони. Ну і тут ще щось є. Зараз, друзі, я неї протру да краще покажу, що воно за пломба. Така, друзі, пломба цікава. Велика буква С, маленька буква І і велика буква Р. Сир <laughs> виходить. Тільки що між ними точечки, я не збагну. Така от знахідочка. З цієї сторони. Ну і таке от зображення з цієї сторони. Щось теж написано, але не зрозуміло що. Така от знахідочка. А у мене ще одна знахідочка, друзі. І це царська монетка. Зараз будемо дивитися, що воно за монетка. Трьошечка, 3 копієчки, друзі. Зараз, друзі, я неї протру да краще покажу, що за монетка. Так от, монетку, друзі, видала. Монетка Олександра Третього. 1893 рік. 3 копієчки СПБшечка. Така от, друзі, монеточка з цієї сторони. Ну і таке от зображення у монетки з іншої сторони. Така ось знахідочка, друзі, 3 копієчки. У мене ще одна знахідочка, друзі. І це ще одна пломбочка. Щось вони якісь на цьому місці всі такі малесенькі, ці пломбочки.
Зараз, друзі, я неї протру, да краще покажу, що воно за пломбочка така. Так от, друзі, пломбочку видало. З цієї сторони Радат Вара. Радат Вара який-то. Походу. Ну там точно Радат. А тут більш подзачований. Чи Віра, чи Вара. Така от з цієї сторони надпис. Ну а з цієї сторони надпис Фабрика. А тут шліп. Може, шльоп. <laughs> Фабрика шльоп. <laughs> Да, наверное, шльоп і написано. Може, скорочено від шльопок. <laughs> Попалася, друзі, така от цікава річ якась. З цинку зроблена. Там якісь рисуночки десь я бачив. Зараз покажу, а ось проглядаються якісь рисуночки. На ній воно проглядується. А що воно таке, незрозуміло. І за знахідка таке суцільне зроблено з цинку, походу. Ну а тут таке от. З такою от дирочкою посередині. Я думаю, друзі, що можливо сюди перо вставлялося. І так писалося цією штукою. Чух-чух-чух. Така ось, друзі, знахідка. Хто знає що, друзі, точно пишіть в коментарях. Цікаво буде дізнатися, що воно таке за штучка. Така ось, друзі, знахідочка попалася. Земелька як випала разом із знахідочкою. Походу, друзі, кілечко. Мідне. З монети зроблене. Бо сигнальчик був високий, чому мідне. Так, більш за все кілечко мідне. Така ось знахідочка. Така от знахідочка, друзі, попалася. Така от шайба. Це монетка, походу, якийсь царьочок, друзі.
Зараз, друзі, я його протру да краще покажу, що воно за монетосик, бо не зрозуміло, що воно за монетка така. Така ось, друзі, монетка. Це 5 копійочок масончик, 1836 рік. Така ось знахідка, друзі. Масончик. Така от монетка. А з цієї сторони повністю лиса. Попалась, друзі, така от знахідочка тільки що. Це залізна пряжечка. Тут застібочка була, яка закривала і відкривала цю пряжечку. Така ось, друзі, знахідочка. Залізна пряжечка. Або з ремня, або з кінської упряжі. Так ось, друзі, знахідочку видало. Гудзичок. Наф-наф. Написано на ньому. Така ось знахідочка. Це з джинсів гудзик. Ще й з цинку зроблений. Така ось, друзі, знахідочка. Джинсовий гудзичок. Наф-наф. Така ось, друзі, знахідочка попалася. Це монетка. Пізня радянська, походу. Так, якась пізня радянська монетка. 5 копійочок. Зараз, друзі, я неї протру да краще покажу, що за монетка. Так от, монетку, друзі, видало. 5 копійочок 1961 року. Такий вигляд монетка має з цієї сторони. Таке зображення з цієї сторони монетки. Така от знахідка, друзі. Ну що, друзі, підведемо підсумок сьогоднішнього мого пошуку. Такі от знахідочки вдалося знайти. І царські монети, і радянську монету, і гудзики, і кілечко, пломби. Ну а тепер, друзі, детальніше, що мені попадалося сьогодні на пошуку.
Такий от замочок. Все ціле, навіть механізм всередині є, а дужки не вистачає в ньому. Так, така от залізна застібочка. Чи з кінської упряжі, чи на пояску хтось носив. Так, потім обломиш від світильника чи від якоїсь посуди. Такі з візеруночками з такими. Така от штучка цинкова, навіть не знаю що. Можливо, перо сюди вставлялося і писалося. Така знахідка теж була, друзі. Дві таких от пломби. Одна сир, а друга я вже не пам'ятаю, що там і написано. Так, гудзичок від джинсів, царський гудзик. Так, кілечко таке от мідне, бо сигнальчик був високий. Так, така от радянська монетка, 5 копійочок, 1961 рік. Так, ну і тепер по царьочкам. 5 копійочок, 1868 рік. Тут рік видно. Підзачоване з тієї сторони хоч трохи щось видно. Так, поїхали далі. 5 копійочок масончик. Теж одна сторона видно щось, а з другої сторони все зачовгане. І 3 копієчки Олександра III, 1893 рік. Такі от, в общем, друзі, мені знахідки вдалося сьогодні знайти. Ну що, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім успіхів на пошуку. Ну і пока.